Вітаю, товариство. Ось банна пічка. Бачите, стоїть, охлаждається. Оце я, бачите, пописав цифри один, А два, бачите, так по рядах. Для того, що буду розбирати. Можливо, вдасться зберегти ось оце, цю, цей передок. А якщо ні, то хоч буде трошки підказка, як його скласти наново. Чого розбиратиму? Пічка зроблена по проекту Золотарьова. З часом зрозумів, що із Золотарьова такий самий пічник, як з мого пісюна Хаймарс. Краде чужі проекти, щось там переробляє і видає бажане за дійсне. Ось вийняв камні. Бачите, оце було стільки каменів в печці. Ось давайте подивимося. Так, це трошки мусор. Оце маліновий кварцит був. Саме цікаві камні то ось оце. Цих два ящичка і оце. Це все було в внутрішній кам'янці. Оцих два ящичка і оце. Це маліновий кварцит. Чого він такий? А я вам скажу. Десь хтось пиво, може, десь лив, чи ще якусь гадость на стойку. А оце жадеїт був. Що можу сказати за жадеїт? Лежав він в самому гарячому місці. В такому місці, де лежав цей жадеїт, нібито жадеїт, оце, то маліновий кварцит просто от, от, просто в порошок рве. Просто розриває порошок. Жадеїт витримав. Але ну, це дуже дорогий камінь. І то він якийсь такий став. Ну, не знаю. Напевно, його можна буде ще покласти ще раз. Але я пам'ятаю за оцю кучку жадеїту, це два роки назад, напевно, заплатив дві тисячі. Ну, мені кажеться, воно того не варте. А, є, а зараз вже коштує скільки жадеїт? п'ять-сім тисяч за тих двадцять кілограм, я не знаю. Це відро камней. Так. Маліновий кварцит у відкритій кам'янці, то ще як не є отакий во. А в закритій кам'янці, де касається, де ото лється вода з парогенератора, дивіться, просто рве його на кусочки.
Дивіться, в гарячому місці, у відкритій кам'янці, там лежали оці польові камні червоні. І що ви думаєте? На їх варто звернути увагу. Да, вони полопали. Деякі полопали, але ізвольте. Це опа, о, бачите, розсипався цей великий камінь. Розсипався. Оці польові камні, скажімо так, вони безкоштовні, бо їх же ж там люди збирають, то хоч якщо й полопають, то малиновий кварцит за гроші лопає теж. Ось, ну так, вони полопали, бачите. Так що оці польові камні, отакі розові, от, також можна класти в парну. Так, ну це малиновий кварцит. Це. Так, я печку вже там трошки розібрав навісне. Дивимося. Так, раму зняв. Оцю всю раму зняв. Тут лежали камні. Так, отут, зараз наведу чіткість. Ага, не наводиться. Отут в ящичку лежали знизу польові. І бачите, які вони витримують. Так, в закритій кам'янці, от, бачите, також. Ну що ж, без отого обв'язки, от такий має печка вигляд. Скільки там вже вона років експлуатується. Буду розбирати і переробляти. Отже, передню стінку залишив. Бачите, в якому стані. Ідемо, зараз подивимося, що всередині. Трошки прибрав. А отаке. Бачите. Отака от локація. Глину вже намісив. Цеглу розібрав, посортував. Почну. Ну що ж, хай Бог помагає. Ось внутрішня кам'янка, яка була.
Буду її замінювати на ось цю внутрішню кам'янку. Бачите, які розміри. Яка різниця. Ось і розміри. Так от давайте подивимося. Меншенька, яка була двадцять вісім тисяч сантиметрів кубічних, а більша ось ця буде вже вісімдесят одну тисячу сантиметрів кубічних. У два і дев'ять раз внутрішня кам'янка, яку буду ставити, більша за попередню. Майже в три рази. Ну що ж, якось так. Ну а зварочний, напевно, все. Отже, третій день роботи. Як бачите, засувка отут була холодного хода. Я її убрав, вон та цеглина лежить. Щоб її акуратно виняти, прийшлося шов. Ось перфоратором, тоненьким сверлом шов прийшлося висверлювати. Повністю вийняв і заклав нову. Засувку холодного хода планую зробити, можливо, вище вдасться. Так, ну йдемо далі, подивимося всередину, що тут у нас. Отак от, отака от картина. Що вам скажу? Це погана різкість, напевно, через погане світло. Переробляти із старого, а ще точити, набагато хуже, як робити нове. Ну, шви потім позачищаю. Ось встановлена внутрішня кам'янка. Як бачите, ледве занесли двох сусідам. І дивіться, як тепер будуть відбуватися. Ось отам ідуть топка гази, ідуть сюди, ідуть під низом, ідуть під, знов під внутрішньою кам'янкою, вздовж внутрішньої кам'янки, виходитиме звідси, отут виходитиме, йтиме знову отут, такий робитиме поворот і сюди йтиме. Тоді підніматиметься і знов буде поворот. І знов, і тоді аж на вихід. Ця засувка холодного ходу, так як я собі міркую, дозволить отак, щоб гази йшли напряму. Для чого це? Коли появилася тяга, засувка закривається і тоді пошло, по всіх ходах пошло. Черговий день. Ось. Дивіться, на другому рівні поставив труби нержавейку. Тут вони мають шат.
Ша для того, щоб при розширенні не рвало. І вони виходять аж на вильот. І стоять отак от під углом. Ну, я так собі думаю, що, можливо, буде додаткова конвекція гарячого повітря. Так, тут дві таких сажотруски. І дивіться, оце вчора не знімав, бо дуже зайняло багато часу оце перекриття зробити. Це поставити цеглину в цеглину вперти. Ото засувка холостого хода. Її відкрив, я коли запалив, і напряму раз і пішло в комин. Засувка холостого хода. Комин нагрівся, тяга появилася, засувка закривається і тоді вже починає газувати по каналах. І отут зараз вийде третій, і сюди поверне, і отак от. І знову на комин. Перекриття каналу зробив от цеглу стоячи, та якби щоб аркою можна було якось вперти цеглину в цеглину. Перше перекриття — це отой ящик. Друге перекриття — це ось ці цегли. Тобто отак от під ящиком. Сюди рухається, туди, сюди виходить. Далі піднімається отам в дирці і сюди, і на комин. Боже, тут ще її зачищати треба буде дуже довго. Ну я ж не пічник, але треба. І роблю. Ось вже починається саме перекриття банної печі. Оце перший ряд перекриття, а таких перекрить буде три ряди. Оце буде перекриття бані, банної печі з трьох рядів цегли. Такий грубий поріг. Тільки що тут знаю, що погано, коли желізо, але щоб покласти перший ряд, от застосую отаке, такий метал. Бачите, такі полоси. Ну, вже міркую, що, можливо, тут просто така температура нижча. Це ж он вже вихід і буде в димар. Отак от. Чик. От там от видно засувка холостого хода. А так буде виходити ось тут і кругом і сюди. Отже, що в нас вийшло? Оце вчора до ночі робив.
Ось така печка. Як бачите, внутрішня кам'янка стала майже в три рази більша. два і дев'ять. Да, та це треба все убрати. Роботи тут. От. Це вже з вівторка воно робиться. Вівторок, середа, четвер, сьогодні п'ятниця. Треба пустити димове. Поклав там пару полінок, щоб попробувати. Ось дивіться, використав частину нового, нової цегли. Це Закарпатська. А оце Пологовський завод. Стара. Ця Полог... Ну, я десь зроблю, може, огляд і на порівняння цієї цегли. Ну, от така от. Тут треба буде додати ще кованку. Це все, напхати камня. Оцього, можливо, і не хватить. Та якби камінь виходить всередині тепер, в печі банній. Його зовні не видно. Ну що ж, попробуємо зробити димове. Давайте назад попробуємо. Так, засувку холостого хода, це кілька відер води там впітало. Ну, якщо прикрити. Це працює засувка холостого ходу напряму зараз. Якщо її закрити. Так, все, пустив по всіх каналах. Угу. Суттєвої різниці я не побачив. Ну, з засувкою холостого ходу стартонути, бачите, навіть влажна піч може. Ідемо подивимося всередину, що там. Чи видно десь піддимлення? Ну, я наразі піддимлення ніде не бачу. Ну що ж, поспостерігаємо. Чуєте, як гуде? Що це ще волога піч. Тих пару полін її просушує.
Тяга лучша, як була. Жодного піддимлення. Ні тут, ні тут. Ну що, тепер осталося діло убрати. На це теж піде ще кілька днів. Засувка холостого ходу закрита. Засувки, яка б закривала повністю піч, не ставив. Чого не ставив? Того, що її виходить ставити тільки з середини парної. А тут, не дай Бог, хтось закриє, да й що, да й тоді може бути біда. Тяга буде регулюватися тільки дверцями. Тут того тепла у банній печі і так хватає. Що тут переживати за те, що там тепла трошки втече? Наразі всім дякую за увагу. Бути добру.